Значить, з початку року на території Черкаської області виникло 205 пожеж в природних екосистемах. Якщо брати по районах, то Золотоніський район 26 пожеж, Черкаський район 83 пожежі, Уманський район 56 пожеж та Звенигородський район 40 пожеж. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року, де виникло 405 пожеж, ми бачимо дещо тенденцію до зменшення. Основними причинами виникнення пожеж у природних екосистемах залишаються порушення вимог пожежної безпеки під час перебування у лісових масивах, самовільне випалювання сухої рослинності та недотримання заходів пожежної безпеки під час проведення польових робіт. На останню причину я хотів зупинитись і дещо прокоментувати випадок, який відбувся на цьому тижні, а саме 17.07 о 14 годині 20 хвилин у Черкаському районі на полі зернових культур виникла пожежа пшениці та ячменю на корені. Вогнем знищено близько 20 гектар. Врятовано посівів на загальній площі близько 33 гектар. Причина пожежі – несправність іскрогасячого обладнання комбайна, що є порушенням правил пожежної безпеки. В результаті чого винуватець був притягнутий до адміністративної відповідальності. Чому я на цьому наголосив? Тому що в минулому році нам вдалося втримати ситуацію і пожеж в місцях збирання врожаю ми не допустили. На жаль, в цьому році вже ми маємо такі випадки. Що хотілося сказати, що ми робимо для того, щоб такого не було. Я хочу ще раз наголосити, що наразі заборонені заходи державного нагляду та контролю, ми їх не проводимо. Поряд з тим, для здійснення контролю за дотриманням вимог пожежної безпеки в лісових масивах, на торфовищах, сільхозугіддях, об'єктів природо-заповідного фонду та виявлення порушників вимог пожежної безпеки головним управлінням ініційовано створення комісійних перевірок, верніше, проведення комісійних обстежень та рейдових відпрацювань спільно з органами місцевого самоврядування, лісівниками, представниками національної поліції, суб'єктами господарювання та інших зацікавлених осіб. На сьогодні вже проведено 296 комісійних обстежень населених пунктів, що межують з лісовими масивами, 290 рейдів в природних екосистемах, під час яких ми охопили 382 населених пункти, та проведено 407 рейдів в місцях збирання, переробки та зберігання врожаю. Саме під час проведення відпрацювань населених пунктів та лісових масивів та виявлення порушників головним управлінням співробітниками було притягнуто 49 осіб до адміністративної відповідальності.
Користуючись нагодою, я хотів би нагадати громадянам, що в країні війна і, провокуючи пожежі в екосистемах, це тільки допомога ворогу. І також нагадати, що відповідно до статті 77 Кодексу про адміністративні правопорушення, порушення вимог пожежної безпеки в лісах тягне за собою накладення штрафів на громадян від 1530 гривень до 4590, на посадових осіб від 4590 до 15 300 гривень. А також статтею 77.1 КУпАП за самовільне випалювання рослинності або її залишків тягне за собою притягнення до адміністративної відповідальності в розмірі на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, на посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. За ті ж дії, вчинені на території заповідників, паліям загрожує штраф від 6120 гривень до 12 240 гривень.